Всім привіт! Так, я вам казала, що е, автівка допомоги працює зараз з вісімнадцятої до двадцять першої. Я бігом, треба ж переробити всю роботу, яку не встигала. Коротше, чого я вмикнула камеру? Дівчат, хочу порекомендувати, вже закінчився отакий, е, ось такий миючий засіб, е, дуже гарний. Ось ем, оце мию, плитку мию, е, скляна ця, скляна плита. Оце все мию, побризкала ненадовго. І зараз буду вже витирати, вимивати. Взагалі, ну, вона і не була застрана так, щоб, знаєте, ну, я не допускаю, щоб воно там було дуже засрано. Ну, і тим паче, там смажила кабачки чоловіку, і бляха-муха, воно тут набризкало мені так, що хай Бог милує. Тому рекомендую. Це не реклама, дівчат, ну, мені подобається цей засіб. Поділіться, якими ви користуєтесь.